Друзі, одного разу я гуляв по планеті Земля. Втомився і сів відпочити. І зі мною трапилася така історія. Подивився на небо, а там сонечко. Але раптом почув, як комашку, яка проповзала повз мене, вона була червоного кольору та з чорними цятками, теж назвали сонечком. Мене це ну дуже здивувало. Поясните мені, як таке могло трапитись?
Давайте я вам розкажу про такі слова. Ви, мабуть, помічали, що деколи назва предметів звучить однаково, а вони означають різні речі. Так і слово сонечко означає зірка, яка світить і зігріває нас, та комаха. Слово дзвоник теж має різні значення. Дзвоник – це квітка, та дзвоник – це музичний інструмент. Словом коник називають різні предмети. Це, наприклад, коник – свійська тварина, коник – морська тварина та коник – комаха. Листок має два значення. Листок дерева та листок – це аркуш паперу, на якому ми пишемо. Крило. Крило може бути у літака, у птаха та у будинку. Кран, з якого тече вода, та кран будівельний. Гребнем називають гребінь півня, гребінь, яким ми розчісуємося, та гребінь хвилі. Ручка, якою ми пишемо, ручка дверей та ручка – це наша долонька з пальчиками. Ключ, яким ми відчиняємо двері, ключ для ремонту, ключ птахів, які відлітають в теплі краї, та ключ – музичний знак. Коса дівчини, коса – частина суші в морі та коса – знаряддя праці.